І якщо я тобі розповідаю про щастя, то це ж не означає, що в мене там все ідеально і в мене нема проблем. Але я радію з того, що в мене є. Я радію з того, що в мене нема. Я радію, що я живу, що я можу бачити, що я можу чути, що я можу рухатись. За, ти, ти розумієш, можна багато сказати дякую Богу, там, не знаю, Всесвіту за те, що в тебе зараз є. І дякую за те, що в тебе нема, тому що є люди, які живуть в набагато більших проблемах, чим ти зараз, розумієш? Оце важливо зрозуміти, і це важливо, знаєш, собі в голову взяти. Тому що не треба себе зрівнювати з іншими людьми. Ти зрівнюй себе сьогоднішнього із собою вчорашнім. Наскільки ти виріс, наскільки ти кудись продвинувся і так далі. Оце важливо. От в цьому щастя в даному моменті. І неважливо, який він там, подобається він тобі чи не подобається. Зрозуміло, що хотілося би краще. Але є те, що є, і ти повинен радіти тому, що в тебе є зараз. Підписуйся. Ми рухаємося далі і рухаємося такими, знаєш, маленькими-маленькими кроками. Тому що важливо розуміти, що таке щастя і для чого воно тобі дається.